Вітаю! Сьогодні провів невеликий тест B M S плати від компанії Jikong, конкретно моделі, яку ви зараз бачите на екрані. Її короткі характеристики. Підтримка послідовних збірок від восьми до сімнадцяти акумуляторів. Максимальний струм заряду та розряду сорок ампер. Підтримуються наступні акумулятори: літій-іонні, літій-залізофосфатні та літій-титанатні. Струм балансування становить нуль цілих чотири десятих ампера. Для під'єднання використовував додаток, який встановив на телефон. Під'єднання відбувалося через Bluetooth датчик. Тестував на акумуляторній збірці із шістнадцяти елементів фірми Іві, елементи формату тридцять три сто сорок, хімія літій-залізофосфат. Даний акумулятор я зібрав як заміну сороковосьмивольтовій літій-іонній батареї, яка використовувалася на моєму електровелосипеді. Характеристики мотор-колеса електровелосипеда, на якому проводилося тестування, наступні. Працює від напруги сорок вісім сімдесят два вольта та має номінальну потужність тисячу ват. Можна подивитися, із якою силою струму іде розрядка акумулятора, як змінюється напруга на кожному із шістнадцяти елементів, а також як змінюється температура на двох термодатчиках та на термодатчику, який розміщений на мосфетах. Максимальний струм розряду акумуляторної батареї припадає на той момент, коли відбувається розгін електровелосипеда. Після того, як електровелосипед набрав швидкість, струм розряду тримається в якихось середніх значеннях. Скоріш за все, при спробі заїхати на круту гірку струм розряду буде значно вищим. В електровелосипеді використовується контролер на сорок ампер, тому, мабуть, при ще більших струмах будуть задіяні якісь обмеження. Цим акумулятором і, відповідно, B M S-платою я користуюся порівняно недавно, поки що все влаштовує. Подобається те, що, використовуючи додаток на смартфоні, можна вести моніторинг і детально відслідковувати кожен параметр. Дана B M S-плата підтримує додаткові аксесуари. Наприклад, можна купити L C D-монітор і вести моніторинг вже через нього. Відео буду трішки скорочувати, тому що параметри сильно не змінилися. Температура на мосфетах перебувала в межах тридцяти двох — тридцяти п'яти градусів Цельсія, на термодатчику Т один в межах двадцяти двох градусів Цельсія і на термодатчику Т два в межах двадцяти шести градусів Цельсія. Можу сказати декілька слів про літій-залізофосфатний акумулятор, який використовується в даному тесті. Я його можу порівняти з літій-іонною акумуляторною батареєю, яку я до цього використовував в своєму електровелосипеді. На літій-залізофосфатному акумуляторі електровелосипед значно краще набирає швидкість. Також збільшилася дальність пробігу приблизно на п'ять-десять кілометрів.
Порівняння між двома типами акумуляторів являються досить приблизними, приладів для вимірювання я не використовував, тому до уваги їх можна в принципі й не брати. Щодо B M S плати, то особисто у мене залишилися лише позитивні враження. Рекомендую її до використання. В інтернеті можна знайти чимало детальних інструкцій про те, як правильно під'єднати таку плату до акумуляторної збірки, а також інструкції, як правильно налаштувати додаток на смартфоні.